Друзі, моє вітання! Ви ютуб каналі відверто про президента. Я іноді думаю про повторну участь у президентських виборах, але залежить це від того, як закінчиться війна. Власне, про суспільні настрої щодо потенційних майбутніх виборів не знаю, як довго ще нам їх чекати, але тим не менш про ці настрої говоримо періодично, адже це теж важливо розуміти, на що суспільство наше реагує у нинішніх умовах. Політехнолог Олексій Голубицький Голубоцький перепрошую разом з нами. Пан Олексію, я вас вітаю і щиро вам дякую, що долучилися до нас, попри такі важкі обставини в нашій енергетичній системі, коли ми всі майже живемо з Стінними відключеннями, вітаю так, дякую. Я, пане Олексію, хотіла б перш ніж до фрази президента перейти зазначити опитування, яке провів КМІС, і ось і які його результати. 42% українців українці вважають, що ніхто із представників нинішньої влади не повинен керувати країною після війни. При цьому КМІС також зафіксував стабільно високий рівень довіри до президента наприкінці січня цього року. Наразі більшість українців, а це 61%, продовжують довіряти президенту. Не довіряє 33% і Баланс довіри на довіру становить плюс 28%. Пане Олексій, як ви пояснюєте такий по суті, парадокс. Високий рівень довіри до президента на тлі переконання, що 42% українців е, українців вважають, е що нинішня влада не має керувати країною після війни. Це не парадокс, по перше. По-перше, виявляється, це дослідження, це я вчора знав. Це дослідження, е, ну, м'яко кажучи, не зовсім відповідає е, дійсності з точки зору того, що там не опитувались люди, які живуть, які знаходяться зараз за кордоном, так? А це біля 7 мільйонів людей, і ну ми розуміємо, так що це змінило би трохи рейтинги по всіх пунктах, так і я чесно кажучи, не розумію. Поки не прийняте рішення, що в Україні мають право голосування. всі права українців, люди, які знаходяться на території України, і сподіваюся, такого рішення, звичайно, не буде прийнято. Це не два 21 першому це неможливо уявити. То ну якось таку цілу й обгорювати навіть важко. Більш того, ну. Розумієте, люди знаходяться під величезним стресом. Люди знаходяться в умовах виживання, так би мовити. Зеленський це прапор, це віра в щось що щось буде хороше, так би мовити. Так? Це як люди, не знаю чим порівняти, ну, дорослі люди, які вірять в Діда Мороза, там, чи в Санта-Клауса, так? Знаючи, що немає його, і, в принципі, що це видумка. От так само видумка, що це. Професійний, найкращий і так далі, президент України в принципі так. Більшість людей чудово розуміють підсвідомо, що всі ті скандали, вся ця корупція, все таке. Що ну, тобто два варіанти, так? Чи в нас президент е знав про це і мовчав, що дуже погано? Чи наш президент, ну м'як кажучи, не зовсім е розумна людина, і е його можна було просто так обводити. Навколо пальця руками так моти. Я в другий варіант усе не вірю. Так, мовити, так Він достатньо розумна людина, і це очевидно з його біографії, з його дії і тому подібне. Але люди не хочуть це вірити. Ну зараз під час війни не хочуть це вірити. Вони так знають всім ну, всі нашим політикам і тому і нашій державі, тому подібне. Ну, як от Ну тут ми ми це це ірраціональне почуття. Це раціональне почуття, бо тут зовсім інші поняття включаються. Не раціональні якісь так. Ну там як іноді читаєш о, російські наративи, які під зроблені під виглядом українських наративів, так чому повинні вмирати за цю країну чи за цю державу, за цих корупціонерів, і так далі. Ну воно не працює. Все ж таки, величезна кількість людей від, відрізняє державу. Державних управлінців, чиновників від країни, в які вони народилися, які хочуть жити. От просто президент це такий чіткий от орієнтир, скажімо так, на те, що в нас є держава. Я тому я перші три роки війни взагалі поганого слова про президент не казав, саме виходячи з того, що це потрібно людям. Я розумію, що зробив помилку, і робили безліч людей помилку, що це призвело до зворотного ефекту абсолютно. Вони взагалі берега поплутали, так би мовити, і ми це бачимо кожен день: що вони просто неадекватні з точки зору комунікації з народом. Бо дійсно не було, нема опозиції, нема нормальних незалежних ЗМІ. В телевізор включаєш там це єдиний марафон, який не знаю вже з якої сторони вилизувати, так би мовити, що Зеленському чи всій владі, всі місця, які тільки можливо. Е, і втрачається контроль, але це все на, це все, це все з'явиться, як тільки от буде у люд, у розуміння у людей, що війна призупинилася, а більшість повірить, що це призупинка назавжди. Хоча, наприклад, я розумію, що це не назавжди, це буде тимчасова призупинка, якщо вона взагалі відбудеться в цьому році. Ось тоді вони почнуть раціонально більш-менш мислити і давати оцінку і вла... по повній програмі. І давайте не забувати, коли людей по телефону питають, давайте ну, старше покоління, яке в нас більшість виборців, так? які народилися в Деському Союзі, які, ну це так би мовити, десь позаду. А в голові в них це залишається так, що ну так смішно це звучить, коли анонімне телефонне опитування. Mm. Це дуже смішно, так і люди, звичайно, вони бояться просто примітивно. Так ну що ти ну скажеш, що не подобається тебе президент. Невідомо, що там що, що трапиться, і, і, і що ні, звичайно, це не Росія. знаєш, я намагаюся там дуже сильно, але воно теж працює. Це не є таким стовідсотковим е, чистим експериментом. Е, в принципі, я вже не кажу про можливу як іноді підозрюють саме КМІС в заангажованості цієї структури. Я на цей mm. момент, в принципі, не хочу обговорювати. Я вважаю там але деякі натякають і ну, знову ж таки, я можу зрозуміти, так, лична служба, яка живе п'ятий рік без виборів. Основного заробітку, так би мовити, великого заробітку таких е, структур mm -hmm. і е, е, залібес політичного життя. І в нас виявляється буквально є один замовник. Самі розумієте, хто, принаймні, замовник з грошима і з дозволами на проведення соціологічних опитувань. Угу. Повертаючись до фрази президента, я іноді думаю про повторну участь у президентських mm. виборах, але це залежить від того, як закінчиться війна. Пане Олексій, як на вашу думку, від чого саме може залежати це рішення щодо повторної участі у виборах? Що на фронті має статися завершення? війни? це як він е людина з е розмовного жанру прийшов президентського. Тобто, мало того, що в нас політики традиційно. Базікають про просто так в пустоту ще дуже часто. Так він ще з такого жанру, де це просто є частиною професії. Е, ну що давайте просто розкладемо, що означають ці слова? От що вони означають, коли як в залежності від того, як закінчиться війна? Якщо Україна програє війну, буде окупована, капі, капітуляція буде. Про які вибори взагалі можемо вийти? Тобто один варіант вже відпадає автоматично. Далі варіант: як закінчиться війна? От як вона може закінчитися. Тобто вона може закінчитися перемогою, поразкою і невизначеним статусом. Невизначений статус і перемога це варіанти, коли абсолютно спокійно він може полотуватися в президенти. Конституція йому це дозволяє абсолютно. Попри всі там обіцянки, про перші строки і тому подібне. Він, він закамуфльовано, говорить про зовсім інше. Можливо, він навіть не думає зараз про це, хоча думає, що думає, але принаймні його точно про це думаю. Я буду болотуватися тільки в тому випадку, коли буду розуміти, що не болотування і не вигравання виборів наступних загрожує мені серйозними проблемами від наступників, скажімо так. От і все. Все інше це просто зайві слова, так би мовити. Тут проблема не в тому, чи він буде балотуватися чи ще не буде балотуватися. Проблема в тому, чи буде він мати шанси на виграти, чи не буде. Якщо і з цього буде залежати дуже багато інших речей, які зараз навіть прогнозувати дуже важко. Mm -hmm. Гаразд. Е, інше опитування від компанії Eti Group говорить про те, що більше половини українців позитивно оцінили кадрові зміни у вищому керівництві держави. 52,1% українців українці заявили що останні кадрові оновлення, ініційовані президентом місяць тому. Вселяють їм надію. Мова йде про призначення Кирила Буданова, Михайла Федорова та Дениса Шмигаля. Водночас 43,6% опитаних також переконані, що ці оновлення принесуть Україні користь насамперед у сфері дипломатії та переговорів, а також в обороні держави. Пане Олексію, на вашу думку, кадрові зміни в вищому керівництві чому викликало у більшості українці відчуття України цієї надії? А що це за соціологічна служба, ще раз повторіть, будь ласка. Active Group. А, Active Group. А, знаю, да. Ну, Логічно, так. Навіть КМІС за це не взявся. Очевидно, абсолютно. Ну, ну Тут що ну, коментувати? Ну, Цифри. Ну, от Шмигаля, якого який був прем'єр-міністром, до речі, я знаю забував, ким його призначили міністр енергетики. А міністр енергетики точно згадав так. Мовити гуляєте? Я експерт, я 30 років мінімум займаюся цією сферою. Мені це не цікаво абсолютно. Ви хочете сказати, що люди, які замерзають. Які на відміну від мене, я не буду тут зображувати себе, що я але я це бачу, знаю, і це за цим слідкую так би мовити. Люди, які замерзають в своїх квартирах, які бачать, скільки вкрадено було в, в енергетичній сфері, як потужно так би мовити вирішують ті питання, які не залежать від. Так, звичайно, 90% це на Росії, тут без питань абсолютно. Але ці 10% якось можна було з відповідальністю української влади, скажімо так, якось можна було зробити вдаліше. І вони, вони ті люди, які я пам'ятаю соціологію через 4 роки правління шбагаляк-прем'єр-міністра, і 30 чи 40% не знали його прізвище, А Сверденко. Два місяці назад 75% відсотків не знали прізвище. Так ви мені будете розповідати, що 40 що більшість українців підтримують ці ці призначення? Ну це смішно українці, навіть самі тупі українці, яких дуже багато розуміють, що цей уряд нічого не означає в принципі, так просто не це просто до наступного скандалу, скажімо так, корупційного. Ми знаємо ну що цей уряд у нас вирішує все президент е і офіс президента. І ті, хто там сидять, все інше це так просто. Е, Іграшка для європейців, щоб показувати, що ми все ж таки ну, тіпа, ми йдемо ж в ЄС, і в нас повинна бути якась не аб -аб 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 -як це називається, абсолютна влада, так, монарша, а все ж таки ну, тіпа, вигляд якоїсь демократії. І от Трошки з останнім часом збільшилась там суб'єктність парламенту. Ну так, тому що хватку впустив Єрмак. Ну немає Єрмака, так? І не можуть за всіх так проганяти через офіс президента і, і, і тримати за одне місце всі, кого можна тільки тримати. Ну так, стало більше суб'єктності. А уряд ні про що, поки поки офіс президента контролює голосування, він контролює голосування, офіс президента, канцелярія. До тих пір е політичного життя в нас справжнього немає, і казати про камін, що там зміни якісь і щось е відбулося, і щось. Ну так призначили молодого, перспективного, нібито так, і розумного там, Федорова на да, Міністерство оборони. Ну, знову ж таки, ми чудово розуміємо. Ну, я принамічно розумію, що це до наступних е бронежилетів, до наступних е мін, до наступних, е не знаю, там ще чогось так. І це не від нього навіть залежить, це система побудована. так. Система mm -hmm. так побудована. Просто він, він, він в піарі непогано дуже, він в антикризі дуже непогано, і він, чесно скажу, молодий, тому це, можливо, не буде так тотально і так жахливо, як це було при попередниках. Так? Ну, Безальтернативно просто. От ти розумієш, що ну, ні, ні туди все йде. Тут, можливо, будуть якісь варіанти, але знову ж таки, ну, за НАТО великі гроші. За НАТО великі гроші там. Угу. Видання слово діло за даними відкритих джерел інформації з КМІ Сос стало на 2 лютого 26 26-го року. Зробила таку довірку, що колишній очільник ГУРА нині це очільник офісу президента Кирило Богдана суттєво скоротив розрив із колишнім головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним у рейтингу довіри українців до військових діячів, який йде на першому місці, як колишній, так і нинішній. Після е, Буданова та Залужного за рівнем довіри серед суспільства, головком сирський та бригадний генерал Андрій Білецький. Пане Олексій, що означає зростання цієї довіри до Кирила Буданова в контексті його от переходу ну, по суті, на цивільно-політичну посаду? Ну, люд, людям ну, дуже сильно не подобався Єрмак, Він занадто багато заняв, і люди е, очікують якогось позитиву від того, що цю посаду заняв Буданова. Ну, це я так можна пояснити, Більш того, ну, бо навіть до того був достатньо. Довіра і популярність це різні речі. Рейтинг, так би мовити. Довіра це, ну, ще раз скажу, ну а кому людям довіряти в нинішній ситуації? О, довіряють прапору, це президенти, довіряють військовим, бо від них залежить все, практично в цій країні. І добре, і погане, так би мовити, взагалі існування от цього. Суб'єкту під назвою Україна залежить зараз не від тих інституцій, які раніше були, так би мовити, так, які, ніби повинні були зробити все, щоб війна, як мінімум, була не 4 роки, а чи була взагалі відтягнута, чи взагалі не відбулася, а саме від армії. Mm -hmm. І всі, хто посоціюється цією армією, вони ну, залужний, це такий міф, міт, міф, там, по різному по-українськи можна сказати, так. Це найуспішніший період бойових дій українських, так, і поки не відбулося. Ну, тобто, звичайно, там можна контрнаступ, це так званий, йому приписати в плані того, що там не зовсім все добре, це як кажучи, але все ж таки зупинка ворога в 22-му році. Операція Харківська, ну і багато чого іншого так було зроблено, і це звичайно відбилося, бо це був найбільш емоційний, найбільш безальтернативний, найбільш ейфоричний період. Цієї війни, так би мовити, так коли люди там, коли Зеленський мав 90% довіри, і просто Зеленський залишився президентом із з усіма негативами і з усіма усією системою і так далі. А залужний ще деякий час просто перестав бути е е головнокомандуючим він ну, не особливо висловлюється з багатьох питань, взагалі може, скажемо так, не висловлюється Так і за ним зберігається такі от мід про те, що він. Ну, тут кожний виборець, кожен українець уявляє собі залужну, як він хоче уявити, так? Просто як хоче. <кій> Буданов – це конкретика. Ми кожен день ледве не бачили, ну, принаймні, при ньому ефективні дії ГУР. Скільки там піару, скільки реальності, це вже питання для істориків майбутнього, так, але ну, от, Виглядало як дуже ефективно так. як конкурент реальний конкурент СБУ в проведенні дуже багатьох акцій, скажімо, проти Росії, які дуже подобаються людям, незалежно від того, наскільки вони там ефективні. Ну, бо ж вони, ми живемо в інформаційному суспільстві, і ефект інформаційний він дуже важливий, так би мовити. Так. Uh -huh. Ну, а далі усильський, головнокомандуючий, Білецький, розкручений командир, один з розкручених підрозділів українських. А що ці відсотки довіри, oh. вони ну, дають яко, якесь, не знаю, вікно можливості в політичне майбутнє? Ну, звичайно, ну, знову ж таки, то, тут можна. Трошки повторити президента, так як закінчиться війна. Ну мать на увазі, ну ну логічно. Якщо ми віддамо частину Донбасу, підемо на певне, ну це буде період для популістів серйозних і тому числі може це буде з, військово, з військового та середовища. Так які скажуть ні, там звідти ми... че та, скажу дуже багато факторів. Ми не знаємо, яка буде виборча кампанія, хто буде приймати, на яких умовах вона буде відбуватися. Я, наприклад, я наприклад впевнений, що якщо Росія піде на найближчі мирні угоди, так, то вона обов'язково всуне, окрім е віддачу Донецької області, е вона всуне політичні вимоги, це повернення там російського цих, е проєктів. Як вони там проросійських, так uh -huh. щоб їх з повернення в, в тюрем там з-за кордону цих проросійських діячів участь їхньою в президентських і парламентських виборах? Більш того, щоб це була ще інформаційний вплив Росії, е -е -е, впритул до відновлення російських каналів, так би мовити, на територію України. І це все звичайно буде впливати і і і. Ну, ми повинні зрозуміти, що військові це о, в залежності від того, яку вони будуть а -а асоціюватися, чи вони будуть у виборці асоціюватися, так з неминучістю наступної війни через півроку, рік, так Чи навпаки, з тим, що більше війни ніколи не буде. І від цього буде залежати буде залежати і успіх, чи не успіх кожного конкретного з цих діячів. Так зараз на даний момент це вдячність. Українців часто перебільшена, можливо, так, можливо, навпаки, недоцінка не, не до, не до їхньої. Все вдячне за те, що все ж таки давайте розуміти, да, величезна кількість українців приймає участь у війні, але це не тотальна війна, коли на фронті знаходиться 10 мільйонів там, наприклад, українців, так? Чи там 5 мільйонів українців на передовій. І величезна кількість людей живе, ну принаймні до цієї зими жила, так в такому я, ну, віна десь вона да, вона є це погано і дзеркливо, і там і так далі, і так далі. Але все ж таки вона не прямо отут, так і це завдяки от, тим, кого я назвав, да і кого ви назвали mm -hmm. в тому числі. Але ж є величезна кількість людей там. У нас ну, типу, людей, які ухиляються свідомо від військового цього зобов'язання, і змова йде не про 100 тисяч, а про мільйони. Дні, так, в них є родичі. Них... Як вони будуть голосувати? Цікаво, просто цікаво, так би мовити. Ну ні, я без, без цього. От і, і так і, і ще повинні розуміти, що, звичайно, що найбільш патріотичну позицію мають на увазі до. До кордонів 21-го року дуже часто займають люди, які вже, м'яко кажучи, знаходяться за межами е 60-річного віку, і знаходяться в тій статі, яка, так би мовити, не дозволяє їх е мобілізувати в армію. Це теж yeah. момент, який треба враховувати. Розумієте, тут дуже багато таких суттєвих моментів, як тільки це все закінчиться. Якщо у нас можливо ж форма буде перехідна, що закінчиться, як це сказати, закінчиться не повністю, так? Ну, в стилі, ну, ми ж проводили, ми ж, у нас відбувалися певні бойові зіткнення протягом 14, з 15 по 2022 рік, так? Ось в такому стані це теж, так би мовити, по-іншому. Ну, тобто, ще раз скажу, стільки умов, тим більше, що. Якщо там от американці все ж таки вдасться американцям цей е, такий, як би сказати, такий хід, як всунути Україну в ЄС двадцять році, так би мовити, так проти чого, звичайно, виступає вся Європа, що це може розвалити просто Євросоюз. Але американці, я так розумію, це вважають один з варіантів гарантії безпеки від них, так би мовити, так. Угу. На останок, пан Олексію, хотіла ось про що ще запитати. Президент підписав оказ, що призначає Луговську виконуючим обов'язки голови служби зовнішньої розвитки. Тут мене що цікавить на цю посаду пророкували колишнього чільника служби безпеки України, пана Малюка, і в принципі його постать, коли його знімали зі служби безпеки України, викликала такий резонанс, як в суспільстві, так і навіть в парламенті. Де хто казав, я не буду голосувати за його відставку. І всі чекали, що запропонують йому якусь посаду, і цього досі не сталося. І Малюк зараз десь на не знаю, другому плані. Чому так сталося? Ну, через те, що в нас Україна з дуже серйозними авторитарними нахилами, звичайно, так знімати під час війни успішного голову Служби безпеки України не через професійні якісь проблеми. Недоліки і так всі просто, ну читаєш західну пресу, так би мовити, да, всі захваті від операції з ну, СБУ почали вважати на рівні Масаду, так би мовити, і, і тут керівника знімають, знімають зрозуміло чому. Тому що не проявив лояльності, коли треба було проявити лояльність по максимуму. Це влітку минулого року під час цього протистояння з Набуса. Все все дуже примітивно, просто і до неможливості зрозуміло. Угу. Що ж, пане Олексію, щиро вам дякую за роз'яснення цих питань, що ми з вами піднімали для наших глядачів. Політехнолог Олексій Голобуцький був разом з нами. Дякую за те, що прийняли наше запрошення.